Вітаю, друзі! Продовжую отримувати чимало звернень для захисту у кримінальних проваджень за фактом ухилення від мобілізації чоловікам, які належать до релігійних організацій і не можуть приймати військову присягу, не можуть використовувати зброю. Я бачу, що багато людей намагаються здійснювати захист самостійно, але зразу тому даю деякі поради. Друзі, обов'язково має бути заява про альтернативну невійськову службу, подана до районної державної адміністрації через канцелярію офіційно. Якщо поштою, обов'язково розробіть деталізований опис вкладення. Не той, що дають на пошті, а деталізований опис вкладення, щоб там було конкретно написано, який перелік документів і що ви відправляєте. Наступна порада: обов'язково подайте окрему заяву, а ще краще декілька звернень про залучення вас до суспільно корисних робіт. Обов'язково посилайтеся на постанову Кабінету міністрів України, яка так і називається «Про затвердження порядку залучення працездатних осіб до суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану та порядку залучення працездатних осіб до суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану». Останні зміни до цієї постанови були внесені у 2023 році. Постанова чинна, постанова актуальна, на неї потрібно посилатися. Друзі, дуже важливо, щоб в справі були всі необхідні підтверджуючі документи. Питання часу, коли буде позиція Конституційного суду щодо права на проходження альтернативну невійськову службу під час дії режиму воєнного стану. Ті, хто отримують реальні терміни позбавлення волі, потім можуть ініціювати перегляд своїх справ в порядку виключного провадження, і треба буде посилатися на всі ці документи. Тому готуйте свій захист правильно, при необхідності пишіть, даю контакти в телеграм-каналі, підписуйтесь.